Я вітаю вас на телеканалі ен те а. Ви дивитесь новини у студії Оксана Гнатишин і наші журналісти для вас підготували добірку актуального. Не перемикайте. Дефолту не буде. Міністр фінансів Наталія Яресько заспокоїла панічні настрої людей. Про це вона заявила, перебуваючи на Львівщині з робочим візитом. Мінфін готовий сідати за стіл переговорів з кредиторами і надіється на позитивне для України вирішення проблеми. Більше про це у сюжеті.
Круглий стіл з кредиторами замість паніки. Наталія Яресько спростувала чутки про бажання оголошувати дефолт. Основне завдання для Мінфіну, за її словами, це якомога швидше домовитись про реструктуризацію боргу. Невдовзі з кредиторами буде організована зустріч.
Ми надіємося, що після цієї зустрічі в Міжнародному валютному фонді ці всі технічні дані, припущення ми будемо розуміти один другого повністю і можемо переходити до наступного кроку, до доброзичливих, нормальних переговорів по реструктуризації.
У рамках свого візиту на Львівщину міністр побувала в одній з найбільших логістичних компаній області. Мова там йшла про нові інфраструктурні проекти та співпрацю бізнесу та держави. Крім цього, головний фінансист країни нагадала про те, що невдовзі в дію вступає повна імплементація угоди України з Є С. Тож Львівщина має непоганий шанс на розвиток бізнесу.
З першого січня Україна стає найкращою, найбільш стратегічною, найбільш конкурентною платформою для виробництва і експорту в Європу. В Європу. По-друге, стратегічне положення, географічне положення України з точки зору транзиту. Значить, тут ми на Львівщині, на кордоні Львова, бачимо якраз той кусок роботи, який перед нами стоїть, щоб виповнити всі наші можливості і е, використати ці конкурентні спроможності і піднести економіку, реальну економіку. І це, це, це для нас дуже важливо.
Крім цього, керівник Мінфіну проінспектувала і львівську митницю, адже контрабанда та корупція залишаються найболючішою проблемою цілої країни.
Питання, які стосувалися на митному переході, питання, які сьогодні тут, вони в першу чергу стосувалися, як для бізнесу краще покращити ситуацію і як упростити всі механізми для того, щоб унеможливити корупційні речі. Ну, а друга складова, де я, власне, звертаюсь і звертався з великим проханням до міністра фінансів і в особі міністра фінансів до Кабінету міністрів, це інфраструктурні проекти на Львівщині.
Андрій Фок, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Обирати по-новому вже восени. Експерти визначили недоліки та переваги закону, за яким обиратимуть українці місцеву владу. Нагадаємо, що депутати Верховної Ради у першому читанні проголосували за нову модель місцевих виборів. Друге читання відбудеться вже наступного тижня, де і вирішать долю виборів у жовтні.
Згідно нововведень, місцеві вибори проведуть за змішаною виборчою моделлю. Впроваджується двотурова система обрання міських голів і загалом зменшується кількість депутатів. Експерти стверджують, ця система все ж краща, ніж у попередні роки, проте в ній багато важливих недоліків. Наприклад, кандидатів можуть пропонувати лише місцеві партії та блоки, що виключає можливість самовисування. Знавці переконані, цей закон порушує принцип рівності всіх учасників виборчого процесу та потребує величезної кількості правок.
Вибори відбуваються в два тури. Насправді вибори мерів міст, де є кількість виборців більше дев'яноста тисяч голосів, відбуваються по системі абсолютної більшості. Це означає, якщо в першому турі кандидат на посаду мера набрав п'ятдесят і більше голосів, він в першому турі стає мером. Є ще дуже багато таких системних помилок, про які ми можемо поговорити в майбутньому, але прогноз такий, що, скоріше всього, як на мене, цей закон в другому читанні прийнятий не буде.
До теми виборів, що саме може змінитися та як по-іншому обиратимуть українці своїх представників до місцевих органів влади вже в жовтні. Та чи змусять нові зміни місцевих обранців працювати краще і якісніше? І чи не унеможливить це підкуп виборців? Відповіді на ці та інші запитання я пропоную дізнатися з коментаря голови правління Львівської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Соломії Саврук.
Справді, в законі пропонується зменшити кількісний склад місцевих рад і чітко встановити кількість депутатів, які будуть представляти виборців. Мінімальна кількість депутатів ради буде десять при чисельності виборів виборців п'ятсот, і максимальна кількість депутатів – це вісімдесят при чисельності виборців понад півтора мільйони. Це такі цифри. Про їх ефективність і якість можна говорити багато. Насправді, справді знижується кількість депутатів, проте чи зростає якість цього представництва виборців в Раді, це питання, оскільки ці депутати, які в нас є в місцевих радах, вони не витрачають надто багато коштів з місцевих бюджетів і вони не отримують якогось додаткового фінансування, так як це відбувається з депутатами Верховної Ради. Тому ми можемо говорити про зниження кількості представництва, проте залишається відкрите питання про якість представництва. Друга ключова зміна, яка в нас відбувається, це зміна виборчої системи як такої. В нас в законі повністю усунена мажоритарна складова з виборів до міських та обласних і районних рад. Зберігається чинна мажоритарна система відносної більшості лише в одномандатних виборчих округах на виборах депутатів сільських та селищних рад. Відповідно, у нас залишається пропорційна система до виборів, виборів міських та обласних і районних рад, проте дещо змінюється її модель. У нас пропонується Висування кандидатів місцевої організації партії або блоком не більше ніж по два кандидати на кожному територіальному виборчому окрузі. Відтак ми маємо таку модель, коли місто або область, або район поділені на певну кількість виборчих округів. Ця кількість виборчих округів співпадає з кількістю депутатів, які мають бути в раді. І відтак на кожному з цих округів місцева організація партії або блоку пропонує щонайбільше два кандидати, тобто альтернатива для виборців буде два. Партія може так само запропонувати одного кандидата або не запропонувати жодного. Тоді партія все ж залишається в цьому бюлетені виборчому, проте залишається просто назва партії, але немає імені кандидата, який висувається на цьому окрузі. Відтак, творці цього законопроекту переконані, що ця модель є наближеною до відкритих списків. Справді вона має щось в цьому подібного, адже пропонується альтернатива, але альтернатива всього в кількості двох кандидатів, по-перше, а по-друге, так само залишається питання стосовно встановлення цих результатів і рейтингування, оскільки відкриті списки насправді за класичною моделлю передбачають рейтингування виборців вже потім списку партії, місцевої організації партії. За даною моделлю дуже незрозуміла для виборців є система встановлення результатів цих виборів і, відповідно, дуже складно буде зрозуміти, як це має відбуватися, оскільки е, в нас е, перемагає, переможець на окрузі стає лише той, як партія або блок, якого висунули, і набрали п'ять або сім відсотків. Відтак, насправді, переможець на окрузі той, хто набрав найбільше голосів виборців, але його партія не набрала п'ять відсотків або блок, який його висунув, не набрав сім відсотків, він не потрапляє до місцевої ради. Відповідно, цей округ, по якому він обирався, залишається без представництва у місцевій раді. Це є ключовою проблемою цього законопроекту, на нашу думку, це те, що дуже багато округів можуть залишитися без відповідного представництва у місцевих радах. Висновки, які ми можемо зробити з цього закону, це відсутність самовисування до міських і районних рад. Це закриває двері для громадських активістів, які планують йти у політику, це закриває двері для нових політичних сил і це консервує, в принципі, політичну систему. Друга, другий недолік – це незрозуміла для виборця система встановлення результатів виборів і, відповідно, оця от нерепрезентативність окремих округів і надрепрезентативність інших округів. Тобто ми маємо абсолютний дисбаланс у цьому.
Дочекалися, на площі Митній нарешті розпочалися ремонтні роботи, про які влада Львова говорить вже кілька років. Там позбулись двох аварійних тополь, які почали руйнувати підземні комунікації, і впродовж двох-трьох місяців обіцяють висадити нові дерева та зремонтувати інженерні мережі. Наступного року замінять плити та зрівняють із землею фонтан. Як виглядатиме площа після ремонту та скільки на це потрібно грошей, далі у сюжеті.
Вже через рік напівзруйновану площу Митну можна буде побачити лише на фото. Влада міста серйозно взялась за реконструкцію території. Там вже зрубали два аварійних дерева, а невдовзі почнуть міняти комунікаційні мережі. Площу також понизять, замінять верхнє покриття та оновлять фонтан. Облаштують відпочинкову зону із вуличними меблями та деревами. Юліан Чаплінський, головний архітектор міста, каже, роботи на площі поділять на декілька етапів. Спочатку висадять дерева і поремонтують мережі, а пізніше змінюватимуть зовнішній вигляд. Також з площі заберуть усі мафи.
І в цьому році ми хочемо зробити вертикальне планування інакше, ремонт мереж, висадити ті нові дерева, які би мали через рік, скажімо, вже набрати, а вже в наступному році зробити вже всі, всі вишукані, скажімо, речі: граніт, меблі садові і так далі.
Проект оновлення площі затвердили ще кілька років тому, проте через брак коштів ремонтні роботи почались лише зараз. На реставрацію території потрібно близько шести мільйонів гривень, однак зараз на це у бюджеті є лише вісімсот тисяч. Разом із площею нове обличчя отримує музей Івана Пінзеля. Там поміняють дах та проведуть низку фасадних робіт.
Зараз іде кооперація області і міста по реставрації костелу Клариси, коло музею Пінзеля, щоб все-таки була площа комплексно зроблена. В цьому році вже починається, зараз вже почалися роботи по даху, і область має взяти участь у фінансуванні реставрації фасадів, гідроізоляції фундаментів і так далі.
Львів'яни таким змінам лише раді. Переконують, площу давно треба було зремонтувати.
Так, потрібно, щоб було де посидіти, подивитися на всякі пейзажі львівські. Вони є в нас у Львові дуже гарні, різноманітні. Треба її відреставрувати обов'язково.
Напевно, потрібно для львів'ян, щоб було гарно. А то, що дерева рубають, то погано.
Я думаю, що це так. Хоча я не місцева, в принципі, не львів'янка, але я думаю, що це непогано буде. А чому? Ну, все ж таки, все-таки слово саме реконструкція. Щось буде нове, щось буде краще, напевно, так?
Звичайно, то дуже паскудний вигляд.
А чому?
Подивіться, якщо що ями, все куди. Звичайно, реконструкція крайне необхідна.
Я думаю, що так, тому що все-таки отаке, в нас тільки за кордону гостей. Я думаю, що це сміховище для Львова.
Усі ремонтні роботи планують закінчити наступного року. Проте відкриття площі можуть відтермінувати, якщо в бюджеті не буде достатньо грошей для цього, переконують в управлінні. Віра Стадник, Іван Мазуренко, новини ен те а.
Приємна розмова із гостем у студії. Спробуємо розбавити похмуру новинну інформацію сонячною інформацією. Від тебе, Ірина Федишин, співачка у нашій студії. Дякуємо, що знайшла час завітати до нас. Таке перше запитання буде, не знаю, чи коректним воно буде, але що перше ми від тебе найближчим часом почуємо? Нову пісню чи почуємо про поповнення у твоїй родині? Тому що ми знаємо, що залишилося, ну, напевно, скільки, декілька тижнів Днів.
Днів, тижнів це вже як то ніхто не підгадає, тому що вже насправді дуже скоро стану вдруге мамою. Все в очікуванні, і ти знаєш, навіть не знаєш, що, що перше почуєте, тому що, напевно, якось буде воно одночасно, тому що от під час вагітності я, в принципі, багато гастролювала так до, до останнього майже тер, там, часу, місяця, і, але крім того, багато часу старалась провести в студії, приділити час пісням, тому що розумію, що коли народиться дитинка, на це часу не дуже буде хватати. Тому записала декілька нових пісень, власне, вони вже готові, і я <laughs> думаю, як ми це зробимо? Можливо, в народження синочка за прем'єром зразу новий трек на радіостанціях. Тому якби...
Це буде десь в тематику дитинства, в тематику подій, які ми маємо в країні. Яка, яка тематика пісні?
Тематика пісень про кохання. От про дитинство, <laughs> про дитинку в мене вже є пісня «Маленькі долоньки», мене надихнув мій перший синочок, якому вже зараз чотири рочки.
Тобто ти залишиш цій пісні право хіта, так?
Так, так.
Ви, здається, навіть заспівали цю пісню вже з синочком, якому яке таке.
Він в мене дуже любить музику, насправді я нічого особливо не роблю, напевно, вже зробила, коли ходила вагітна, тому що також ходила всі концерти, багато гастролювала під час першої вагітності. І він дуже любить співати, в нього от музика, флешки, пісні на, на, на флешках. І він знає всі мої пісні, і, власне, ми просто, знаєш, чесно кажучи, це так вийшло, можна сказати, випадково. Він був на студії, ми писали пісню «Долоньки», готувалися до фестивалю «Мелодія двох сердець» у Києві, в Палаці Україна, співати з Віталієм в дуеті. І, власне, каже, Юрчик, може ти поможеш заспівати? Він каже, нема, каже, проблем, став біля мікрофона, заспівав пісню.
У вас такий сімейний тандем.
Так, і вийшов такий, власне, <laughs> дуже цікавий дует, я, Віталій Юрчик, і ми тим скористалися, ми поїхали в Київ і співали в Палаці Україна пісню «Маленькі долоньки» вже втрьох. Тому, <laughs> якби,
Найближчим часом ваша сім'я яким чином буде відзначати, можливо, День Конституції? Ми знаємо, що вже в неділю, двадцять восьмого червня, святкуємо. Які плани у вас?
з гарним настроєм відмічати, звичайно, що... Е...
Це буде центр міста, це буде домашнє.
Я думаю, що це буде центр міста, тому що гарна погода, літо на дворі, всі гуляють, і думаю, що ми не виключення, так, з якимось е- святковий, святковий одяг, вишиванка і привиття, привиття насамперед своєму синочкові патріотизму і любов до своєї країни, до своєї, до своєї, до своєї держави, поваги.
Це я так, це я так плавно підводжу тебе до теми Конституції і такої важливої теми кожного артиста – це авторські права. Наскільки зараз Конституція захищає це авторське право, ми знаємо, що це болюча тема артистів. Наскільки зараз ти десь бачиш законодавчі поступки, якщо є?
На початку своєї творчості я, можливо, знаєш, була не, не так якось освічена в тих питаннях, тому що мені якось було от важко зрозуміти, як вона там захищає мої Конституції авторські права, але з часом, тобто, ну, тобто я кожну, багато пісень пишу сама, кожну пісню реєструю авторське право на свою пісню, і от вже <clears throat> останні там декілька років, насправді, що я помічаю, що все ж таки Конституція захищає авторське право, можливо, так, є якісь там недоліки, нюанси, але є таке е, Є такі вже моменти, що можна збирати кошти за транслювання своїх пісень, наприклад, якщо вони транслюються на радіостанціях, якщо вони транслюються на телебаченні, тобто тобі держава все ж таки Конституція гарантує як автору якусь винагороду.
Угу.
Тобто я це, в принципі, помітила, і, зокрема, навіть останнім, останнім часом така от подія для мене була також, <laughs> як я це відчула, та, і для мене це було таким приємним, <clears throat> гарним моментом, що один центральний телеканал викупив права на мій концерт лише у нас на Україні для того, щоб транслювати його на, на своєму каналі.
Угу. Справді приємно.
Тобто, якби це <clears throat> відчувається там.
Але в інтернеті, напевно, ситуація інакша. Тобто замість того, щоб ще раз придбати твій альбом, можна просто скачати пісню. В цьому керун...
Так, так, бачите, тому я кажу, тобто є нюанси, та, не, не, не все так гладко. Хотілося б, звичайно, щоб воно було все в ідеалі, але я думаю, що всі над тим працюють і взагалі побажання, знаєш, кожного громадянина, щоб Конституція все ж таки е, захищала його якби на всі, <laughs> на всі сто процентів, знаєш, тому що багато різних питань в різних сферах виникає і в людей. І хочеться побажати нашій Конституції з нагоди свята, щоб вона працювала наповну, хоча я думаю, що це не так від Конституції залежить, як від людей, та, які працюють в тих сферах законодавчих, і наскільки вони моральні і духовні, щоб насправді не перекручувати ті всі правила і підлаштовувати їх під себе, а дійсно, щоб Конституція працювала на, на людей, на громадян.
Так. Абсолютно. І тоді в контексті материнства десь, наскільки ти відчуваєш. І, можливо, власні рекомендації.
Та я думаю, що
Тобто ти мама вже найближчим часом двох дітей, десь які, можливо, є певні рекомендації, що б хотілося б, щоб було краще.
Е, ну, я думаю, що кожна мама відчуває це, відчула з тим, що це є допомога, так, материнська, яка виплачується, тому, тому що от з першою дитиною була виплата, з другою так, також виплата, я не знаю скільки, але також наскільки я знаю, що те, що є якась допомога також.
Там частинками.
Але е, що би я хотіла, як для, як для мами, так, я думаю, ну, для мене важливо зараз, наприклад, в сфері, е, я, я, <laughs> в сфері якоїсь, напевно, коли дитинка народжується, кожна мама хвилюється, щоб вона народилась здорова, та, щоб було гарне, гарне якесь, мається на увазі, медичне обслуговування, власне, в тій сфері, в сфері здоров'я, щоб наша Конституція так сприяла, щоб матерям було все ж таки спокійно, і вони відчували якийсь захист держави, зі, зі сторони держави і опіку, власне, в сфері здоров'я своєї дитини.
Наступне запитання, так хаотично вони в мене, тому що часу у нас небагато. Перерва довгою буде, творча перерва після народження дитини?
Так складається, і насправді, знаєш, я щаслива, що <laughs> все ж таки вдається поєднувати і кар'єру, і материнство.
Після народження синочка Юрія ти довго не...
Я після народження синочка, <laughs> я, чесно кажучи, дуже швидко повернулася.
не, не...
Мені навіть страшно казати, коли вийшла на сцену після пологів. Можливо, знаєш, інколи не всі навіть розуміють.
Скажи.
Ну, це був дев'ятий день. У мене був запланований концерт, і, ну, тобто ми наперед узгодили, що якщо було б якісь ускладнення, не дай Боже, що, звичайно, що концерт відміниться. Але я себе добре почувала, і, власне, по своїх самопочуттях я виходила на сцену. І, власне, з другою дитиною, от пологи в мене заплановані на липень, на початок липня, тобто вже дуже швидко.
А концерти нас заплануємо вже з серпня місяця, тобто ми вже плануємо гастрольну діяльність, <laughs> у нас вже там складається бізнес-план. Головне, щоб Бог дав здоров'я, а ми вже, а ми вже там <laughs> щось будемо, будемо думати. Ну, насправді складно, але, але з іншої сторони, якщо в тебе хороший тил, якщо в тебе є кому допомагати, є підтримка, то все ж таки це можна поєднати, і воно, знаєш, воно і складно, а з іншої сторони і легко, тому, легко, тому що вдома дуже важко перші місяці, я знаю, е, жінці, тобто дитина маленька, багато та опіки, і важливо, коли люди зі сторони, і важливо, що ти навіть там на дві годинки можеш вирватися з дому, <laughs> зокрема на цей концерт, а?
І важливо, щоб була підтримка.
І ти приїжджаєш додому, дивишся вже, вже трошки на все іншими очима. Тому воно і складно поєднати, складно встигнути по часу, але психологічно воно десь легше. Ти швидше адаптовуєшся і швидше входиш в форму, і життя триває, і працюєш далі.
Десь глядач. Так, дякую, що була з нами у цій студії за розмову. Глядачам побажаємо також підтримки завжди і усюди. І тобі, тобі усього найкращого.
Дякую.
Побачимося, я думаю, в ще більшому складі твоєї сім'ї, так?
Дякую, дякую.
Е, повертаємось до новин. До речі, наш телеканал разом з співачкою Ірою Федишин підготували приємність. На вихідні у суботу і неділю о сімнадцятій тридцять в ефірі нашого телеканалу концерт до Дня Конституції лише у нас на Україні. Гарних вихідних, доброго настрою і погоди.